Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Чотири авіаудари по Темирівці. Впродовж доби окупанти сто сімдесят сім разів гатили по Запорізькій області. З ер ес зе ве накрили Лобкове, Новоданилівку та Малу Токмачку. В Гуляйполі внаслідок обстрілу загорілась триповерхова адмінбудівля. Пожежу на площі двісті вісімдесят квадратних метрів вдалося ліквідувати. шістсот квадратних метрів вигоріло на острові Хортиця внаслідок ворожої атаки дванадцятого жовтня. Тоді один з російських кабів вгатив по заповіднику. Фахівці Держекоінспекції обстежили територію та зафіксували пошкодження зелених насаджень. Вулицю Володимира Клімова у Шевченківському районі Запоріжжя можуть перейменувати на честь шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади зе ес у, яка з двадцять другого року боронить Запорізький напрямок. Відповідний проєкт рішення є на сайті міськради. На рахунку бригади чимало визначних бойових досягнень, зокрема штурми та оборона Роботиного. Залетіли просто в ціль. На запорізькому напрямку захисники перетворили ворожий бе те ер вісімдесят два на купку металобрухту, а пілоти сто восьмої бригади тероборони добряче підсмажили окупантів. У Запоріжжі провели рейд на стихійних ринках. Інспектори муніципальної варти перевірили наявність необхідних дозволів на торгівлю та відповідність товарів санітарним нормам. Спеціалісти склали три протоколи про адміністративні правопорушення. Інспектори наголошують, стихійна торгівля порушує санітарні норми та створює незручності для пішоходів та транспорту. Росія відновила наступальні дії на Запоріжжі. Про це повідомив Інститут вивчення війни. Ворог вів штурми біля села Левадне. Закиди раша пропагандистів, що армія Рефії ніби захопила село і просунулась до південної околиці Новодарівки, підтвердження не мають. шістнадцять з половиною тисяч Де Те Пе з постраждалими в Україні від початку року – це на одинадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Найбільше жертв та поранених у Києві, на Дніпропетровщині та Одещині. У Запорізькій області від початку року сталося чотириста п'ятдесят дві аварії з травмованими. Основними причинами Де Те Пе залишаються перевищення швидкості, порушення правил маневрування та правил проїзду перехресть. тринадцять років колонії суворого режиму. Рашисти незаконно засудили працівника Запорізької АЕС Сергія Коржа. Фейкові звинувачення у шпіонажі, передачі даних про місця дислокації підрозділів армії Рефії. Нині про місце перебування чоловіка та його стан невідомо. Хвиля фейкових замінувань прокотилась країною. Більше тридцяти повідомлень було і у Запоріжжі. Під загрозою підприємства, установи, зокрема райадміністрація. Людей евакуювали, на місцях працювали поліцейські та надзвичайники. На щастя, вибухівки не виявили.
У тимчасово окупованому Мелітополі в закладах освіти запроваджують обов'язкові предмети, серед них курс з управління Б П Л А. Дітей агітують вступати до військових вузів, поки школярів в окупації змушують плести маскувальні сітки та проводити збори продуктових наборів для орків. Цього тижня Дніпрогес перекривають на вісім годин щодня по буднях. До вісімнадцятого жовтня з дев'ятої до сімнадцятої рух греблею буде обмежено через проведення ремонтних робіт. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.